На завершення проекту «Люблінщина для України» у межах українсько-польської програми Закарпаття та ще три області, зокрема Львівська, Волинська та Рівненська, отримали карети швидкої допомоги, а також генератори та медичні матеріали. Реанімобілі почесні гості з Польщі передали у місті Жовква на Львівщині.
Це вже не перша передача швидких. Ми вже мали такий захід в липні цього, цього року, який ми передали на Луганську область, інші східні області. Саме медична допомога вкрай важлива є зараз для населення, для людей, які, які проживають в тилу. Така, наголошую ще раз, підтримка нам показує, що весь світ з нами, який готовий нам допомагати. Допомагати не тільки зброєю, боєприпасами, допомагати медичними засобами, транспортними засобами задля порятунку життя і здоров'я людей. Це є найцінніше, що у нас кожного є. Ми маємо берегти здоров'я, маємо берегти наших мешканців і маємо дбати про здоров'я кожної людини.
Польща готова і надалі підтримувати Україну, допомагати їй у боротьбі із російським злом. Головна цінність – життя людини. І якщо сусідня держава може посприяти збереженню здоров'я людей, то вона робитиме це і надалі, зауважив віце-маршалок Люблінського воєводства Збігнєв Войцеховський. Наразі допомогу отримують чотири тилові регіони України, але реанімобілі виконуватимуть свої задачі і на фронті.
Województwa lubelskiego, ale też od do Równego, do Łucka, do Lwowa i do Użgorodu, że przekażecie, bo i przekazujecie, przekażecie jedną swoją, już nie nową, ale, ale dobrą karetkę bezpośrednio na linię frontu, żeby tam ratowała żołnierzy.
Карети швидкої обладнані кисневими балонами, які встановлені на реанімобілі зовні. Це спрощує доступ до них і вчасне обслуговування.
От тут кисневі балони два десятилітрові. Мушові ноші, дитяча каталка. Дуже зручно, дуже практично, все професійно зроблено. До кисневих балонів прямо з салона. Балони знаружи, а доступ із салону, подача кисню.
Окрім того, реанімобіль обладнано інфузоматом, дефібрилятором, монітором пацієнта, відсмоктувачем, апаратом Ш В Л та іншою технікою, необхідною для реанімаційних заходів. Також у межах гуманітарної допомоги надійшли кровоспинні засоби, турнікети, перев'язувальні матеріали та інше.
Ш В Л, дефібрилятор, інфузомат, електровідсмоктувач. Все є необхідне, все для роботи, для допомоги, наданням першої медичної допомоги.
Автомобіль екстреної допомоги вже прибув в Ужгород. Опісля реєстрації транспортного засобу він обслуговуватиме мешканців Закарпаття.